Ні для кого не секрет, що київська земля на вагу золота. І багато бізнесменів роблять все можливе і неможливе для того, щоб отримати право цією землею розпоряджатись. А кияни змушені відстоювати власні права, не покладаючись на депутатів Київради, яка вже давно перестала представляти інтереси громади. До сутичок забудовників з громадськістю в Києві вже звикли, також як і до того, що ділянки під забудову київські депутати виділяють часто всупереч інтересам киян.
Для того, щоб отримати дозвіл на будівництво і отримати земельну ділянку в оренду за цією схемою, яка працює в Київраді, потрібно, безумовно, спочатку рішення комісії відповідної з землевпорядкування Київради, а потім винесення це на сесію і на голосування.
У дві тисячі четвертому році рішенням Київради прибережну зону Дніпра вздовж вулиці Микільсько-Слобідська, де знаходиться місцева зона відпочинку, яку мешканці назвали «Територія здоров'я», було виділено під забудову. Спочатку ділянки призначались для зведення соціально важливих об'єктів, та після маніпуляцій з документами їх призначення було змінено на землі загального користування, що дало можливість розпочати комерційне будівництво. Мешканці про це рішення дізнались лише у дві тисячі сьомому році, коли невідома організація почала огороджувати територію, явно готуючись до масштабного будівництва. Такими дрібницями, як встановлення інформаційних стендів, як того вимагає закон, забудовник не переймався. Жителі навколишніх будинків на чолі з кількома громадськими активістами оперативно заблокували в'їзд будівельної техніки. Одночасно у перехожих збирали підписи проти цього будівництва, причому в якості бланку використовували аркуші з блокноту. Так, прямо під час блокування забудови утворилась ініціативна група, яка потім координувала всі дії по боротьбі з цією забудовою. Як забудовник не намагався, та представникам ініціативної групи вдалося отримати проект забудови, згідно якого на березі Дніпра мали з'явитись п'ятдесяти і вісімдесятиповерхові будинки.
От ви бачите на цьому малюночку, а він практично співпадає з проєктом, який ми отримали, п'ятдесят і один вісімдесятиповерховий такі монстри бетонні, які би просто знищили Микільську Слобідку.
Таке будівництво завдало б невиправної шкоди конструкції прилеглих будинків, забрало б у мешканців двадцятип'ятитисячної Слобідки місце відпочинку та спричиняло б кожен день автомобільні затори. Скоординовані ініціативною групою, мешканці прилеглого мікрорайону проводили масові акції біля будівництва, блокуючи в'їзд будь-якого транспорту на територію майданчику та привертаючи увагу політиків. Причому, якщо на першу акцію прийшло двадцять людей, що викликало лише скептичні посмішки охорони, то на другу сто п'ятдесят, а під час третьої кількість протестувальників перевалила за триста.
Оцей ефект, коли на кожній наступній акції кількість учасників суттєво зростає, це дуже хороший якби, інструмент в переговорах. Головне в цьому, щоб постійно ми, провівши акцію, говорили: у вас є можливість якби, зняти всі протестні настрої. Відмініть рішення, перестаньте забудовувати нашу територію, інакше наступного разу нас буде в рази більше.
Одночасно з періодичним блокуванням учасники вели листування з органами влади, домагаючись інформації, перевірок, скасувань рішень. Спочатку реакція чиновників, які до останнього не хотіли в'язуватись в конфлікт, лише дратувала протестувальників. Проте в результаті грамотно побудованої юридичної роботи посадовці почали відповідати по суті, а до будівельників почали ходити перевірки. Да й сам факт юридичної боротьби, про яку активно інформували мешканці, демонстрував серйозність організаторів протестування. А деякі відписки можновладців викликали таке обурення, що кількість людей, приєднавшихся до боротьби, істотно збільшувалась. В результаті на одну з таких акцій навіть прийшли представники екологічної інспекції, які на вимогу координаторів опломбували будівельну техніку. Постійні візити перевірників, блокування техніки, регулярне руйнування паркану змусило забудовника відступити влітку дві тисячі восьмого року. Роботи були згорнуті, техніка вивезена, паркан демонтовано. Та з часом земля була перепродана. Новий власник хотів розмістити на ділянці торгівельні ряди на тисячу місць, а поруч з греко-католицьким храмом зробити паркінг. І нові роботи розпочались в дві тисячі десятому році.
До нас прийшов представник забудовників і сказав: ну, ми розуміємо, що ви нам не дасте побудувати оці будинки, ми хочемо побудувати здесь майданчик на кілька там тисяч торгових місць і майданчик на кілька там тисяч машин.
Хоча захисники дещо спізнилися, і забудовник вже встиг розпочати монтажні роботи, цього разу досягти перемоги було легше. На боці противників будівництва був головний актив – віра в успіх та напрацьовані юридичні і силові інструменти. А сама ділянка не була обнесена забором, тож акції на сто п'ятдесят — двісті протестуючих проводились прямо на території майданчику. Причому, коли там зібралось понад сто п'ятдесят мешканців, готових захищати власне право на чисте повітря, охоронці навіть не намагались чинити опір. Свій внесок внесла і греко-католицька община, чий головний храм намагались прикрасити автостоянкою на тисячі місць. Церковники нагадали президенту Януковичу про майже п'ять мільйонів віруючих і попросили позбавити головний храм церкви такого сумнівного покращення, як величезний паркінг. Цей забудовник також не зміг утримати оборону одразу з трьох фронтів і також відступив. До зони здоров'я знову повернулось розмірене життя. І тривало це до дві тисячі дванадцятого року, коли безпосередньо поруч з місцями відпочинку знову з'явився паркан та запрацювала будівельна техніка.
Як і в дві тисячі сьомому році, забудовники не навантажували себе виконанням вимоги по інформуванню громадськості. Для того, аби з'ясувати, які саме роботи розгортаються, туди прийшли декілька представників ініціативної групи. Вони попросили робітників надати для ознайомлення документи, на основі яких ведеться будівництво. Будівельники відмовились. Довелось знову організовувати протест. На першу акцію, яка відбулась дев'ятнадцятого листопада, прийшло близько тридцяти людей. Самі організатори та їх друзі. Для того, щоб зрозуміти, які саме роботи проводяться, протестуючі викликали представників правоохоронних органів. Міліціонерам у документах робітники не відмовили. Та громада тоді так і не змогла офіційно дізнатися, які саме роботи проводяться. Хоч неофіційну інформацію все ж здобули. Перевірка, яку зробила міліція, була суто формальною, роботи продовжились, хоча й ненадовго. Бо вже через п'ять днів відбулись так звані загальні збори місцевої громади. На цю акцію за допомогою листівок і особистих зустрічей запрошували всіх мешканців Микілівської Слобідки. На загальних зборах одноголосно було прийнято рішення про необхідність зробити все можливе, аби не допустити цієї забудови. Підписи під відповідною петицією поставили двісті шістдесят людей. п'ятдесят з них діяти почали одразу, заблокували роботу будівельного майданчику та знову викликали міліцію. А прибувши правоохоронці цього разу, опломбували будівельну техніку і призупинили роботи. Та через певний час робота на дільниці відновилась і довелось знову влаштовувати масову акцію. Цього разу до протесту долучились і народні депутати. Депутати спробували потрапити на територію та всупереч закону про статус народного депутата їх не захотіли пропускати на територію. Тоді мешканці Слобідки зняли з петель ворота огорожі навколо земельної ділянки, що дало змогу потрапити на територію будівництва. Порушення водного кодексу, згідно з яким для даної ділянки мінімальна ширина прибережної захисної смуги повинна становити не менше двохсот метрів, було очевидним. Приїхавши міліція знову пломбувала техніку, так би мовити, для з'ясування обставин. Та коли будівництво знов відновилось, ініціатори протесту вирішили перейти до більш радикальних дій. Вони перекрили вулицю Микільсько-Слобідську, що не дозволяла в'їжджати самоскидом на будівельний майданчик. І після чотирьохденного блокування третій забудовник здався і роботи зупинились.
Ми просто перекрили вже дорогу. Просто ми їх попередили, сказали, все. Сьогодні з десятої ранку ви тут нічого не робите. Чотири дні ми простояли. Через чотири дні вони вивезли всю техніку. Екскаватори, автомобілі, все повивозили. Зараз всі земельні роботи стоять.
Кожну спробу забудови відбивали одразу в усіх напрямках – громадському, юридичному та інформаційному. І який з них спрацював більше, а який менше, наразі сказати неможливо. Головне – досягнути результат. Важливо виявилася робота з пресою, бо кожен приїзд журналістів, які охоче висвітлювали акцію, допомагав привернути більше уваги з боку політиків і значно підвищував увагу правоохоронців до конфліктного об'єкту.
Присутність журналістів на масовому заході, а потім висвітлення проблеми в ЗМІ – це є не такою невід'ємною частиною проблеми там, захисту. Тому перше, що ми повинні знати, це те, що журналісти наші друзі, що журналісти зацікавлені в тому, щоб ця тема була висвітлена добре, щоб захід пройшов, щоб він був яскравий, гарний. В цьому ж зацікавлені і організатори мирного зібрання.
Допомогли народні депутати. Саме завдяки їх повноваженням вдалося законно потрапити на територію будмайданчику і вчасно встановити порушення. Да й на депутатські запити у різні органи влади чиновники реагували оперативно, надаючи всю необхідну інформацію. За весь час боротьби не було затримано жодного учасника. Більше того, борці за територію здоров'я пояснювали міліціонерам, серед яких були і мешканці мікрорайону, можливі наслідки цієї забудови. В результаті рядові правоохоронці майже завжди намагались зробити все можливе в рамках власних повноважень. Сьогодні захисники Слобідки добиваються відміни рішень Київради по передачі землі і зведенню там дитячого центру плавання, як це планувалось з самого початку. Думаю, вони цього досягнуть, адже після такого будь-який забудовник сто разів подумає перед тим, як вступати в протистояння з сильною громадою. В цьому протистоянні людям довелось писати десятки скарг, ламати паркан, блокувати будівництво за допомогою акцій, співпрацювати з депутатами і навіть перекривати дорогу. Вони довели, що поєднуючи юридичні і вуличні методи боротьби, можна перемогти не лише владу, але й дуже заможних інвесторів.